Якщо бізнес не моє, як розбагатіти, працюючи на інших людей? Дійсно, я отримав таке питання. Люди запитують, ну, я не можу займатися бізнесом, у мене нема підприємницьких навичок, я не можу вести там свій блог в Інстаграм, в Тікток, не можу знімати відео, але я працюю на роботі, отримую там свої тисячу, півтори, 2000 доларів. І як же мені розбагатіти з цими коштами? Що взагалі таке багатство? Багатство – це гроші в капіталі, це коли у вас є гроші, неважливо, як ви їх заробили, звичайно, важливо, щоб це було чесним способом, але важливо, щоб ці гроші у вас були. Але не важливо, чи ви фрілансом заробили, чи ви в наймі працюєте, заробляєте, чи ви бізнесом займаєтесь. Головне, щоб ці гроші у вас були. Тобто тут потрібно зрозуміти різницю між капіталом і доходом. Я знаю багатьох бізнесменів, які достатньо серйозно заробляють, але вони все витрачають, у них кошти не залишаються або в оборотки, або вони витрачають просто на себе, там шикарне життя. Тобто людина гарно заробляє, але в неї нема накопичень. Є ще такий вислів, я думаю, ви знаєте таку людину Роберта Кійосакі, він каже, що багатство определяється в тому, скільки ви можете прожити, не працюючи на роботі, не займаючись бізнесом. Тобто неважливо, чи ти займаєшся бізнесом, чи фрілансом, чи працюєш на роботі, якщо ти відкладаєш кошти від свого доходу, наприклад, прийшло 100%, а ти відкладаєш 20-30% відразу собі в накопичення або відправляєш в роботу, в крипту, на депозит.